Сьогодні стало відомо, що Віталій Михайлішин йде у мери. Політик зазначає, останні дні багато зустрічався з людьми та радився щодо цього кроку. Відчувши підтримку чернівчан, прийняв рішення балотуватись. Михайлішин підкреслює, місто потребує змін та запевняє, відповідальності не боїться.
Мені боляче дивитися, що робиться в місті, в якому я народився, виріс, де живуть мої батьки, рідні та діти. У мене совість чиста перед Богом, громадою. Я працював чесно, справедливо, відкрито.
Віталій Михайлішин стверджує, те, що зараз робиться новою владою в місті, назвати турботою про простих людей важко, адже на керівні посади призначаються колишні регіонали з багаторічним стажем, а депутати відстоюють власні бізнес-інтереси.
Ринок «Добробут» вже забрав 2 гектара землі у Калинівського ринку. Влада прийняла сторону перевізників, а не сторону малозабезпечених людей. Як відносяться до пенсіонерів і малозабезпечених людей? Подивіться на господарку. В місті не ремонтуються дороги, не працює асфальтний завод, не можуть призначити директора департаменту житлово-комунального господарства, земельного департаменту, начальника управління освіти. І так по всім напрямках.
Також політик зазначив, що в місті є сили, які намагаються не допустити, аби він виграв вибори мера. Не на камеру міські депутати зізнаються, що мова йде про Олексія Каспрука та братів Бурбаків, які бояться перемоги Михайлішина.